Світло для ченців – ангели, ченці ж – світло для всіх людей. Тому нехай вони подвизаються бути благим прикладом у всьому, нікому ні в чому не чинячи перешкод. 2 Коринфянам 6:3, ні ділом, ні словом. За допомогою Святої Тройці озброїмося проти трьох головних пристрастей трьома чеснотами. Якщо ж ні, то самі на себе накличемо багато трудів. Якщо Бог воскресне в нас діянням, то розвіються вороги Його, і якщо ми наблизимося до Нього віданням, то побіжать ненависники Його і наші від лиця Його і нашого. Потом, трудом найбільше, а не голим словом, постараємося навчатися пізнанню божественних істин, бо не слова, а діла повинні будемо показати під час відходу. Хто почув, де захований скарб, шукає його. Коли ж знайде, то пильно стереже знайдене. Хто ж легко збагатився, буває марнотратним. Які гріхи походять від восьми головних пристрасних помислів і який з трьох головних є батьком для кожного з п'яти інших? Матір блуду – об'їдання, матір відчаю – марнославство. Печаль і гнів народжуються від усіх трьох головних пристрастей, а матір'ю гордині є марнославство. Які ж гріхи виникають від восьми головних? На це відповім, що у несамовитих пристрастях нема ні логіки, ні порядку, а самий безлад. Наприклад, несвоєчасний сміх часом народжується від біса блуду, часом від марнославства, коли людина всередині сама себе безсоромно хвалить, часом же сміх народжується і від пересичення. Багатоспання інколи виникає від насичення, а інколи від посту, коли постник звеличується, а інколи від розпачу, а інколи просто від єства. Багатослівність походить часом від насичення, а часом від марнославства. Хула, власне, плід гордині, але нерідко вона народжується від засудження ближнього у тому самому або через ворожу заздрість бісів. Запеклість серця стається від пересичення, або ж від нечулості, або ж від пристрасті до чогось. А пристрасть знову ж виникає або від блуду, або від срібролюбства, або від черевоугодництва і від багатьох інших причин. Лукавство виникає і від зарозумілості, і від гніву, лицемірство від самовдоволення і свавілля. Протилежні ж до цих чесноти народжуються від протилежних батьків.
Але мені не стало б часу, щоб розповісти про кожну окремо, тому скажу коротко та загально, що всі зазначені пристрасті вбиває смирення, і хто здобув цю чесноту, той переміг усі пристрасті. Страх, який відчувають до начальників, нехай буде для нас прикладом страху Божого, а любов до тілесної краси – образом любові до Бога, бо ніщо нам не заважає черпати зразки для чеснот у протилежних їм діях. Не в самих тільки трудах являється Бог, але й у простоті та смиренні. Хоча сила Божа у немочі звершується, 2 Коринфянам 12:9, та несмиренного трудівника відкине Господь. Хвороба посилається або щоб очистити тих, що згрішили, або для того, щоб смирити зарозумілість. Благий наш і Всевишній Владика і Господь, бачачи, що хтось дуже лінивий до подвигів, смиряє його плоть хворобою, як легшим подвигом, і часом завдяки цьому очищає душу від лукавих помислів і пристрастей. Усе, що трапляється з нами, видиме або невидиме, приймається трояко, або з добрим, або з пристрасним, або з якимось середнім настроєм. Я бачив трьох братів, які зазнали втрат. Один з них обурювався, другий не засмутився, а третій прийняв їх із великою радістю. Бачив я землеробів, які кидали в землю однакове насіння, але при цьому кожен із них мав свій особливий намір. Один, щоб сплатити борги, інший, щоб збагатитися, а третій, щоб вшанувати дарами свого владику. Деякі ж мали при цьому на думці заслужити за своє добре діло похвалу від тих, хто приходить повз шляхом земного життя, або щоб допекти своєму заздрісному ворогові, або щоб уникнути докорів від людей за неробство. Ось назви насіння цих землеробів: піст, бдіння, милостиня, різні служіння тощо. Наміри ж свої браття нехай самі ретельно перевіряють у Господі. Часом, набираючи воду з джерела, ненароком зачерпуємо й жабу. Так само, проходячи чесноти, ми часто чинимо і ті пристрасті, які з ними таємно сплелися. Так, з гостинністю до подорожніх сплітається черевоугодництво, з любов'ю блуд, з розсудливістю надмірна суворість, з розважливістю лукавство, з лагідністю підозрілість, повільність, лінощі, перечення, свавільність і непослух, з мовчанням гніт учительства, з радістю зарозумілість, з надією лінощі, а з любов'ю знову засудження.
З безмовністю відчай і лінощі, з чистотою гіркота, зі смиренням сміливість безмірна. Останнім же, як спільні ліки, краще ж сказати, як отрута, приходить марнославство. Не будемо сумувати, якщо, просячи чого-небудь у Господа, довгий час не буваємо почутими. Господь сам у собі хотів би, щоб усі люди в одну мить стали безпристрасними, але натрапляє на великі перешкоди з боку нашої волі. Всі, що просять чого-небудь у Бога і не отримують, без сумніву не отримують його з котроїсь із наступних причин: або через те, що просять передчасно, або через те, що просять понад свою міру із марнославства, або через те, що коли отримають те, що просять, то загордяться і занедбають. Трапляється, що деяких не лише вірних, але й невірних покидають усі пристрасті, залишивши тільки ту одну, яка, як найбільше зло, замінює решту і завдає такої шкоди, що може скинути з самого неба. Це гординя. Речовина пристрастей знищується, викорінюючись з душі божественним вогнем. Інколи біси відступають і самі по собі, щоб зробити нас легковажними, але потім зненацька нападають на бідну душу, грабують її і так привчають її до пороків, що вона після того вже сама на себе чинить наклепи та проти себе воює. Мені відомий також інший відступ тих звірів, який стається тоді, коли душа повністю зміцниться у гріховній звичці. Це ми бачимо на прикладі немовлят, які від тривалої звички смокчуть пальці, коли матері більше не дають їм смоктати грудей. Знаю ще і п'яту безпристрасність, яка виникає в душі від великої простоти і похвальної незлобливості. Такі отримують допомогу від Бога, який спасає правих серцем, Псалом 7:11, і непомітно для них самих позбавляє їх пристрастей. Так само не помічають власної наготи немовлята, коли їх повністю роздягають. Звісно, у природі людини нема гріха та пристрасті. Бог не творець пристрастей. Він дарував нашій природі безліч чеснот, серед яких милостиня, бо і язичники милостиві. Любов, бо часто і безсловесні тварини проливають сльози, коли втрачають одне одного.
Віра, бо всі ми народжуємо її від себе, надія, бо ми, коли позичаємо комусь або самі позичаємо у когось, і коли сіємо, і коли плаваємо, то робимо це, сподіваючись збагатитися. Отже, якщо, як доведено, любов і чеснота природно властиві нашій природі, а любов – це виконання закону, то, вочевидь, чесноти не чужі для нашого єства, і нехай посоромляться ті, які виправдовують невиконання чеснот своєю неміччю.